Київ, п'ятнадцяте грудня, Мистецький арсенал. Вручення премії імені відомого митця польського походження, що народився у Києві, Казимира Малевича. Сама премія заснована чотири роки тому з ініціативи Польського інституту у партнерстві з фундацією Центр сучасного мистецтва. Вручається раз на два роки митцю віком до сорока років, що народився в Україні, за його внесок у розвиток сучасного мистецтва. Такі офіційні вимоги до претендентів. Цього року фіналістами конкурсу стали Лада Наконечна, номінована від Leipzig International Art Program, Леся Хоменко, номінована благодійним фондом Асоціація діячів сучасного мистецтва, та Жанна Кадирова, номінована від Media Art Lab Київ та ГО «Альтернативні візуальні студії». Троє подруг з'явилися на нагородженні в однакових спортивних костюмах, символізуючи зовнішнім виглядом єдину команду. Троє дівчат разом – це мистецька група «РЕП» або Революційний експериментальний простір. Переможниця Жанна Кадирова.
Ми представляємо якийсь, якийсь зріз сучасного мистецтва. Можна сказати, що ми працюємо в одному напрямку. Тому мені вже було дуже приємно, ми дуже зраділи і вирішили обіграти цю історію. От саме ви бачите, що ми всі вбрані однаково, як команда. І, в принципі, мені було все одно, хто виграє. Все одно я думаю, що я була б дуже рада. Звичайно, не, не сподівалась якось, не розраховувала, <laughs> скажімо так. Було дуже багато проєктів. І от зараз я закінчую проєкт, який називається «Натовп». Це зібрані з усього світу газети за дві тисячі дванадцятий рік, з яких я вирізаю всіх людей, які були там надруковані, і складаю в таку, в такий натовп, який уходить в перспективу, залишаючи тільки рамку від газети, де написано, яка країна, назва газети, яка дата, і там іноді написана погода, курс долара і так далі. Тобто, щоб було видно по версії якого видання цей портрет е, натовпу е, показано. І цей проєкт зараз от закінчується дванадцятий рік, і в мене ще є трошки, аж чотирнадцять днів дозбирати ще якихось унікальних газет. Я, я на, зараз на цьому зосереджена, можна сказати.
Як каже директор Польського інституту в Україні Ярослав Годун, це надзвичайно приємно чути та бачити Україну через перспективу саме культури. Від Польського інституту переможниця отримала грошову винагороду у три тисячі євро. Ще три тисячі євро від культурного проекту на реалізацію власних творчих задумів. Додаткова винагорода – це можливість проведення авторської виставки у малій галереї мистецького арсеналу наступного року. Володарями премії імені Казимира Малевича у попередні роки були українські митці Алевтина Кахідзе та Стас Волязловський.